Так зараз виглядає в'їзд до Шептицького. Тут уже немає напису із півметрових букв, що складали колишню назву – Червоноград. Вранці у понеділок комунальники напис демонтували, а опісля місце напису замалювали. Поруч уже встановили нові дорожні знаки, що позначають нову назву міста, та електронну петицію, аби повернутись до питання перейменування, зареєстрував мешканець Шептицького Іван Лозинський.
Це назви органічні для міста. Назва Шептицький незрозуміло звідки взялася, і вона, чесно кажучи, шокувала не тільки мене, а дуже багатьох. Місту нав'язали, це штучно прив'язана назва, я не побоюсь цього слова, це для регіону це штучно нав'язана назва. І це питання однозначно потребує Верховній Раді перегляду.
Нагадаю, що серед запропонованих для перейменування назв для цього понад шістдесятитисячного шахтарського міста був, окрім Шептицького, історичний варіант Кристинопіль або Христинопіль.
Вертатися і того не робити дурниці такої. Во. Де що таке можна робити? Чепухутку впороти. Я розумію, що є назва червона, то можна якось Мирград зробити, якось ще багато нас в українській мові слів стільки назвів є.
А як на мене, то просто лишні, лишні рухи. Воно все одно буде так, як зробили, і нічого не зміниться. Просто треба, напевно, з тим змиритись.
Не знаю, треба обговорювати. Або хай буде Краснопіль. А в чому Шептицький до Червонограда? Був Краснопіль, вони вертають старі назви, значить, хай вернуть стару назву. Для чого ж там вигадувати якусь? А привикли вже до Червонограда, хай би був Червоноград.
Для того, аби петицію на порталі Верховної Ради розглянули, потрібно набрати двадцять п'ять тисяч голосів. Але чи можливо втілити ідею повернення до перейменування, розповідає секретарка робочої групи із питань декомунізації при Львівській обласній військовій адміністрації Анна Герич.
Вони мали свій законний термін, в який вони могли цілком законно, як передбачали всі законодавчі акти України, конструктивно перейменовувати місто в те, яке вони хотіли. Лишатися Червоноградом воно не може, так як є відповідний висновок Інституту українського національної пам'яті, який чітко вказує, що це місто назване так в п'ятдесятих роках на честь червоного прапора і червоної партії, яка тоді.
За словами Анни Герич, за час проведення декомунізації на Львівщині не було жодного випадку, аби селу чи місту повернули радянську назву. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.